Есть в осени первоначальной короткая, но дивная пора. Весь день стоит как бы хрустальный и лучезарны вечера. Где бодрый серп гулял и падал колос, теперь уж пусто все, простор везде. Лишь паутины тонкий волос блестит на праздной борозде. Пустеет воздух, птиц не слышно боле, но далеко еще до первых зимних бурь, и льется чистая и теплая лазурь на отдыхающее поле.
Ось такими чудовими словами говорить російський поет Федір Тютчев про осінь. Саме у початку цієї пори є і лагідність весни, і тепло літа, і власна незвичайна щедрість. Квіти поспішають дарувати нам свої останні барви. Сонце — лагідність променів, небо — прозору блакить, а трави — аромат. І починається осінь місяцем, який називається вересень. Саме про нього і піде сьогодні мова. Хоча осінь і характеризується холодом і дощами, все ж таки у вересні нас зачаровують своїми барвами і ароматами троянди, неймовірно гарні хризантеми, жоржини і герані. Вересень, або російською мовою сентябрь, оспіваний у піснях гуртів «Хай-Фай», «Стігмата», «Чайф», а також у відомій усім пісні Софії Ротару та Миколи Расторгуєва «Засентябріло».
Дни уходят летние, к ним не воротиться. Грустно, тем не менее, что-то не грустится. Засентябрило за окном, засентябрило. И первым инеем любовь посеребрила. Засентябрило за окном, приходит осень, а жизнь обманет нас, обманет и не спросит.
Перший осінній місяць сповнений святами, як міжнародними, так і релігійними. У вересні святкується дуже багато свят, а серед них такі свята, як День знань, Міжнародний день краси, День танкіста, секретаря, працівників лісу, Міжнародний піратський день, День моря, День туризму, вихователя та інтернету. У вересні сталося дуже багато важливих відкриттів, а також історичних подій. Ось, наприклад, Друга світова війна розпочалася 1 вересня 1939 року, а закінчилася 2 вересня 1945. Саме у вересні був здійснений перший політ на повітряній кулі, відкрита планета Плутон, запатентована стрічка для друкарської машинки. Вперше був записаний людський голос. І вперше вийшов номер газети «Нью-Йорк Таймс». Багатий цей місяць і видатними особистостями. У вересні народилися кінорежисер Олександр Панкратов, відомий усім Фредді Мерк'юрі, співачки Пінк, Лада Денс, Лариса Доліна і навіть президент Росії Дмитро Медведєв. Серед релігійних святкуються такі дні, такі дати, як Усікновення глави Іоанна Предтечі, Різдво Пресвятої Богородиці, а також Воздвиження Хреста Господнього. Останній, до речі, святкується 27 вересня. І саме у цей день, за народними прикметами, усі тваринки готуються до зимового сну. Миші, змії та гадюки ховаються до своїх нірок, тому за народними прикметами саме в цей день потрібно, щоб двері сараїв, погребів та будинку були закритими. У народі існує багато приказок та прикмет, пов'язаних саме із вереснем. Ось, наприклад, якщо листя берези починає жовтіти знизу, очікуйте пізньої зими, а якщо зверху – ранньої. Існує така приказка також: серпень готує, а вересень до столу подає. Чим сухіший і тепліший вересень, тим пізніше настане зима. Грім у вересні віщує нам теплу осінь. А якщо у лісі багато горобини, осінь буде дощова, якщо мало – суха. Багато письменників і поетів змальовують золоту осінь у своїх творах. Ось як говорить про вересень поетеса Світлана Скорик у своєму вірші, який російською мовою звучить «Сентябрь».
Затейница-кудесница, волшебница заря плела золотую лестницу из листьев сентября, раскидывала кружево кружащихся лучей над грядками и лужами и криками грачей. Лети, тепло рассветное, парча и благодать, качаюсь в зыбке света я, легко не передать, не рассказать заведомо тяжелым слогом дней все самое заветное, что затаишь верней.